Перший сніданок дуже незвичний, ми набрали всіх національних страв. Це я не знаю. Це схоже на банан, будемо пробувати. Манго банан, національна страва, це типу пюре бананове. Зараз будемо пробувати. Це бананове пюре. Кофе. Ну, це пюре, так. На смак як пюре, яке просто погано потовкли. <laughs> Це що за штука? Я так і не поняла. Це теж щось з банану чи що? І ліпьошка. А, ну вона просто як тортилья з м'ясом і сиром. Я думаю, це буде смачно. Так, це смачно. І четверте, в мене тут хеш браун. Ну, тут все зрозуміло. Ви бачили, всі офіціанти ходять в шапках Санта-Клауса.